Маленькі містечка, великі таланти. У Жовтневому стартував другий сезон співочого конкурсу «Ікс-фактор». Він масштабніший за попередній і не лише географічно. Хто зірвав шквал оплесків у глядацькій залі та чиї голоси підкорили серця суддів, дивіться далі.
Це нарешті дует той, якому я хочу сказати так. Дівчатка молодці, дуже патріотично, дуже гарно. Взаємодійте між собою, і буде далі, буде клас. Дякую.
Суддівське «так» – найбажаніше слово, яке мріє почути кожен, хто сьогодні виходить на цю сцену. За лаштунками будинку культури Жовтневого своєї черги чекає решта конкурсантів.
Гілля вигинались вгору до сонця жилами рук. Там на вершку біля твого гнізда виростуть скоро нові міста, вулиці твоїх думок.
Гурт «Хвилі», що родом з Білопілля, знає, чим вражатиме журі.
Душевною піснею. <laughs> Ну, пісня «Пообіцяй».
Підготовку до другого сезону розпочали ще восени. Талановитих і голосистих шукали у Жовтневому, Бурині, Білопіллі та Сумах. Із понад півсотні обрали двадцятку кращих.
Для мене і важливий ось цей самий Х-фактор, тобто якась така родзинка, от коли, знаєте, людина виходить і все, от вона повинна бути на сцені. Це для мене головний критерій. І настільки, знаєте, таке маленьке містечко, а такі великі таланти. Тому, сподіваюся, другий сезон нас не підкачає.
Кастинг із суддями – це лише перший етап співочих випробувань. Попереду шанс до перемоги і найхвилююче – фінал із великим гала-концертом.
Другий сезон, надіємося, що це він пройде в два рази краще, готовим масштабніше і, звісно ж, за тільки підтримка агрофірми «Вікторії». Вони нас підтримують завжди, і їм велике дякую, тому що без них ми не проведемо таке велике свято дії для наших людей.
Головний спонсор і натхненник цього проєкту Сергій Миколаївич Бондаренко. Завдяки йому ми проводимо другий сезон цього «Ікс-фактору». В минулому році ми його провели достойно. Конкурс набрав більшого масштабу, географічно більш розширився. І я дуже сподіваюся, що таланти, які хотіли приїхати сюди, проявлять себе.
Спробувати свої сили у битві талантів наважився і тракторист агрофірми «Вікторія».
Я радий, що я тут участвую, що мене відпустили з роботи, як кажуть, таку гарячу пору. Я думаю, своє село я не підведу, буду старатися.
Поруч із новачками Артур, який вже має за плечима досвід Ікс-фактора. Торік хлопцю трішки не вистачило до перемоги, але складати руки не в його правилах.
Я хочу показати в пісні те, що я хочу донести до глядача. Мені головне, щоб глядачу пан сподобалося, а як там судді відреагують. Ну, звичайно, хочеться, щоб судді відреагували на це також дуже добре.
Так або ні – відповідь на хвилюючі питання за кілька хвилин.
Ну, з Богом.
Доброго дня. Мене звати Артур, я з селища Жовтневого, мені 15 років.
Виступ юного таланта зриває шквал оплесків.
Знаєш, я дуже поважаю людей, які от до кінця йдуть до своєї мети. Ти молодець. І як завжди ти зриваєш просто весь зал, що тоді тобі аплодували, і ти бачиш, так, нашу нову суддю ти просто покорив так само, як тоді, нашу жіночу половину.
Знаешь, я скажу тебе, конечно же, да, потому что я считаю, не поддержать такого застенчивого, скромного парня, ну это просто грех. Ты просто чудо, да, еще раз да.
Емоції, отримані тут, ні з чим не зрівняти. Знаючи, як природа щедро нагородила жителів Сумщини талантами, в агрофірмі «Вікторія» вважають за честь допомогти їм розкритися. Бо певні, Білопільщина має той самий Ікс-фактор. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.